Багато підприємців не до кінця розуміє, як працює мережева сонячна електростанція і яку потрібну потужність для своїх потреб. От черговий приклад. Розказую. Сьогодні зранку телефонує підприємець, каже, споживає приблизно сто кіловат в годину, має стабільний бізнес, він десь годинка восьма-дев'ята ранку виходить на максимум, коли починається зміна, і десь до годинки п'ятої-шостої, а далі там споживання приблизно кіловат п'ять-десять вночі. Давайте розглянемо. От він хотів сто кіловат інвертор, хтось йому порадив, і сто десять кіловат панелей. Але я йому кажу, якщо ви споживаєте приблизно сто кіловат, ви візьмете сто десять кіловат панелей, то ви велику частину електроенергії не перекриєте. Сонячна станція рідко коли буде виходити на ту максимальну потужність. Може десь там, коли прохолодно і сонячно, на якусь годинку вийде і все. Вам потрібно однозначно, інвертор можна брати сто кіловат, але панели хоча б з тридцяти відсотковим запасом. А в його випадку я б рекомендував схід-захід панелі розмістити і з п'ятдесятивідсотковим запасом. Тоді, відповідно, сонячна станція включиться приблизно як і та, але вона зразу буде виходити на швидше набагато на максимальну генерацію. І десь, умовно, годинка дев'ята-десята вона вже буде генерувати близько до тих ста кіловат в сонячну погоду. І до годинки четвертої-п'ятої вона буде генерувати тих сто кіловат. Вже після п'ятої там теж буде падіння. І вона, умовно кажучи, все, що та сонячна станція сто десять кіловат з панелями не перекрила, вона зможе перекрити. І, відповідно, окупність сонячної станції буде приблизно одинакова. Да, вона буде дорожча приблизно на дев'ять тисяч доларів. Буде коштувати сорок вісім, а така на сто десять кіловат би коштувала тридцять дев'ять. Але протягом всього періоду експлуатації, якщо рахувати, протягом двадцяти п'яти років вона йому зекономить набагато більше. Приблизно десь на двісті тисяч доларів протягом всього періоду експлуатації. Собі уявіть, яка різниця буде в економії для нього. Ну, тут ще теж багато залежить від споживання, але в його випадку це надзвичайно важливо, панели треба дати суттєво більше. Якщо ви споживаєте сто кіловат, то я думаю, панели треба брати хоча б на відсотків п'ятдесят більше.